І це третя часть. Да, сорі, що друга часть. е, <laughs> Ой, так швидко закінчилось срачка. Це опять тут типу палатки всякі. І ми вже на тридцять сьомій. А, а, я йому напишу. Я опять снимаю. Я опять снимаю. Сорі, що так много а, часть, частів, а то я просто не, не удалив вчорашнє відео із, із галереї, і в мене просто мало місця було. Тепер в мене много місця. Ну, я можу ще дванадцять хвилин знімати. Ну, ми десь до сорокової дійдемо. Я вже двох сант... О, які санти? Клоків на макс скачав. Ще того а... качаю. Ну, то есть прокачаю. І буде ще круто. Ще буде бос виходити, думаю, ми з ним на easy розправимося. Так як і з цим скібідістом. До easy вообще. Ну, зараз іще я може прокачаю ще того цього клока, а потім не знаю. Дивіться, як ми їх бачимо. Ще easy, дивіться, вони тільки виходять і їх тут сразу вбивали, цих маленьких. Ще буде сорокова волна. Е, у мене тут т д д залагало. Що з ігрою? Подивіться. Е. Чого? Що, що, що з ігрою? У мене ігра залагала, подивіться, що тут. Е, мені ошибку вибило. Чо? Чо? Я щас ще раз перезайду. А я щас Максиму йду в трейд. Мене залагало. І отак ми прийшли. Це все із-за бага мого. А з вами, як завжди, був Саша і Максим. Всім пока.